Вітаю знову всіх глядачів, жінок. Поговоримо про жіноче здоров'я і про жіноче здоров'я під час війни в тому числі. Про таку важливу проблему і складну для вирішення вже гінекологами-онкологами – це захворюваність на рак шийки матки. А у нас під час війни, на жаль, ще після ковіду було збільшення поширеності цього захворювання через те, що не так уже працювала система скринінгового охоплення цервікальними мазками жіночого населення, а тут ще війна. І сьогодні у нас в студії Дмитро Вітренко, директор Черкаського пологового будинку «Центр матері та дитини», а також Юлія Ротаєнко, лікар-гінеколог відділення здоров'я жінки та перинатальної патології, амбулаторне відділення пологового будинку, яке якраз і надає допомогу жінкам, в тому числі діагностичну. Після повномасштабного вторгнення Черкащина в тому числі стала прихистком для багатьох жінок, які тимчасово вимушені були змінити місце свого проживання. Ми, як гінекологи-онкологи, досить часто бачили, що після війни, яка почалася з 2014 року, і ті жінки, які до нас зверталися за допомогою Донецької, Луганської області, часто були не охоплені скринінговими програмами протягом фактично 10 років. Ви стикнулися з жінками, які почали звертатися за допомогою до лікарів-гінекологів, в тому числі за діагностичною. Яка тенденція і яка статистика, от, на вашу думку і за вашими даними по місту Черкаси, саме ВПО, вимушено переміщених осіб?
В структурі Черкаського міського пологового будинку є два відділення, які надають амбулаторну спеціалізовану допомогу. Це відділення жіночої консультації та відділення здоров'я жінки та перинатальної медицини. Локації – це Чехова 101 та Олени Теліги 4. За час повномасштабного вторгнення кількість прийомів, кількість взаємодій та кількість послуг в даних відділеннях воно збільшилось. Збільшилось за рахунок збільшення кількості відвідувань пацієнтів, а також збільшення кількості діагностичних процедур і звітів, які відбуваються саме при наданні амбулаторної допомоги. В структурі звернень залишається відносно велика кількість – це пацієнти, які внутрішньо переміщені. З початку повномасштабного вторгнення цей відсоток складав біля 20-22.
Зараз за 2023 рік цей відсоток складає понад 10. Для отримання медичної допомоги пацієнт може звернутися до будь-якого лікаря жіночої консультації для отримання консультативної чи діагностичної допомоги, незалежно від місця проживання, без направлення від сімейного лікаря.
Консультуючи жінок протягом останніх 2 років, часто які є переселенками, в тому числі, з проблематикою і злоякісних новоутворень, і з проблематикою пацієнток, які не знають, що треба вчасно ходити до лікаря-гінеколога і здавати регулярні мазки на цервікальний скринінг. Як можна було б, власне, до них достукатися? От з вашої точки зору, з вашого практичного досвіду вже роботи протягом цих важких місяців війни з цією категорією населення, щоб вони все ж таки вчасно зверталися?
Ну, по-перше, хочу сказати, що кожна жінка, яка вже живе статевим життям, повинна раз на рік відвідувати лікаря-акушера-гінеколога. А, звісно ж, коли вони приходять до нас на прийом, ми пояснюємо, розповідаємо, говоримо, скільки раз на рік жінка повинна, від залежності від свого захворювання, да, від скринінгу раку шийки матки, який ми беремо цитологію, ми кажемо, скільки раз на рік треба звертатися. Також ми їх спрямовуємо на ультразвукову діагностику органів малого тазу. У нашому пологовому будинку є дуже чудові експертного класу УЗІ-апарати, де може кожна жінка безкоштовно записатися на протязі 2 тижнів на УЗД. А, звісно ж, після 40 років ми жінку ще скеровуємо на мамографію молочних залоз. Звісно, в нас з'явилися буквально нещодавно дуже сучасні кольпоскопи, які також нам будуть допомагати в діагностиці, да, скринінгових обстежень і полегшить, скажімо так, роботу і нашу, і жінка буде здоровішою, якщо вона, звісно ж, буде відвідувати раз на рік лікаря-акушера-гінеколога.
Це ж проблема, якщо вона буде відвідувати раз на рік. Саме тому в рамках наших освітніх програм, які ми також робимо спільно із вами, дякую, що ви долучилися до цього проєкту, намагаємося все ж таки задіювати і наших партнерів, і донорські організації, і міжнародних партнерів, і мас-медіа нам дуже активно в цьому допомагає. Треба збільшити просто інформованість жіночого населення про важливість таких програм і про первинні профілактичні можливості убезпечення від раку шийки матки – це щеплення.
І про вторинні програми профілактики, до яких, власне, відносяться той скринінг, про який ми говоримо, цервікальний, і кольпоскопічне обстеження, вже додаткова діагностична програма до виявлення більш точного і встановлення діагнозу патології шийки матки. Українська асоціація кольпоскопії та цервікальної патології працює досить активно, ви прекрасно знаєте, і є також учасниками наших освітніх програм і конференцій, які під час війни проводяться і в онлайн, і в офлайн режимі, і в комбінованому. Не так давно у нас в тому числі почалася чергова серія заходів в регіонах і на Черкащині. І дякую пологовому будинку, що ви так само з вашим професійним колективом долучилися до цієї програми збільшення обізнаності жінок, які в тому числі є і медичними фахівцями, і в проблематиці раку шийки матки, і вони ж надають цю інформацію і своїм пацієнткам. Тому давайте поговоримо про щеплення, тому що у нас в певні періоди були все ж таки і такі антивакцинальні якісь настрої у населення, вони поступово змінилися. Все ж таки, враховуючи те, що у нас під час пандемії щепили практично все населення від ковіду і неодноразово. Але все ж таки, чи ваші пацієнтки, жінки питають інколи, а може часто, про програми профілактики раку шийки матки саме в аспекті щеплень для своїх дітей? Бо в усьому світі з 2008 року проводиться вже програма щеплення для дівчаток з 9-річного віку. На сьогодні рекомендують в тому числі і хлопчикам. І дуже вона ефективна, ця програма. Всесвітня організація охорони здоров'я навіть визнала певні кроки для того взагалі, щоб побороти рак шийки матки на планеті до 2030 року. Цю концепцію підписали більше 130 країн світу, в тому числі Україна, починаючи з 2021 року долучилася. І одним з основних етапів це 90% дівчат, а також хлопчиків в перспективі повинні з 9-річного до 15-річного віку отримати профілактичне щеплення від вірусу папілому людини, як основного чинника, як важкої патології шийки матки, так і раку шийки матки високоонкогенних типів. Ваші пацієнтки як взагалі реагують на таку інформацію? Чи є питання додаткові, чи, можливо, вони достатньо обізнані, чи все ж таки треба підсилити оцей напрямок освітніх програм саме для жінок, не тільки для медичних фахівців?
Ну, по-перше, це на сьогоднішній день дуже актуальна тема. Я веду соцмережі, ходжу також з візитом в школи для того, щоб цю інформацію доносити саме дівчатам, які вже 10-11 клас. Звісно ж, і на прийомі мами також запитують як і для себе вакцинацію, так і для своїх дітей. І Багато б хотіло дуже вакцинуватися, але їх зупиняє один той момент, що, на жаль, це все за свій власний кошт. Тобто, якби в нас, ну, я знаю, що да, планується, щоб була така програма, щоб вакцинувати їх на безкоштовній основі, то, можливо, все-таки було б більше б жінок, дівчат і хлопчиків також, да, тому що ми і хлопчиків вакцинуємо. Ну і, звісно ж, приходиться не тільки якусь доказову базу давати, тому що ми тільки буквально так, ну, скажімо так, я особисто вакциную тільки біля року.
Рекомендую щеплення.
Да, рекомендую щеплення, і жінки дослухаються і щеплюються. Це дуже приємно. Звісно, ми знаємо, що у нас на території України тільки є двовалентна і чотирьохвалентна.
Сподіваємося на дев'ятивалентну, скоро вже так тримаємо.
Сподіваємося дуже, дуже на дев'ятивалентну.
<laughs>
Особисто я хочу і сина свого вакцинувати, і навіть ті мами, які хочуть вакцинувати своїх дітей, там, кому 9 років, з 9 до 14, да, я їх, ну, скажімо так, прошу трішки почекати, тому що все ж таки дев'ятивалентна вона буде кращою,
Ну, більш сучасну, остання, яка виходить на ринок на сьогоднішній момент, і вся наукова наша спільнота націлена саме на те, щоб максимально інформувати населення про ці можливості.
більш сучасною. Да. Все, що нове, все краще. Ну, а найголовніше, я думаю, що це все-таки соцмережі, спілкування з пацієнтами, ходити в школи, розповідати. Це, мабуть, буде правильно на сьогоднішній день.
Крок за кроком все ж таки наша держава йде до того, що буде щеплення молоді по урядовій програмі. Ви прекрасно знаєте, що в тому числі і що є вже рішення РНБО України, і є певні дії нашого уряду для того, щоб це зробити реальністю. Сподіваємося, з 25-го року, що ми будемо мати цю можливість. Хоча Черкащина вже ще з 2012 року починала ці програми, і дійсно за рахунок місцевих бюджетів було щеплення дівчаток шкільного віку квадривалентною вакциною. Під час війни Черкащина входить в трійку областей разом з Львівською, а також частиною Київської, де окупованої території, де проводилось, крім в програмі, якраз яка фінансується міжнародними донорами USAID, а також Rotary International, «Збережемо здоров'я жінок для їх родин», як отримували безоплатні тестування на вірус папілому людини високоонкогенних типів методом самозабору, так і безоплатні щеплення бівалентною вакциною. Тобто ми, як експерти професійної асоціації, як ви, як експерти нашого Місцевого медичної спільноти осередка Черкаського, ми всі розуміємо, що щеплення дуже важливі як первинний варіант саме профілактики раку шийки матки. Особисто я щепилася в 2008 році вперше, після того як повернулася з конференції з Лондона, де якраз було інформування про початок такої програми в світі, і де розказали, що Харальд Хольцхаузер, науковець з Великобританії, отримав Нобелівську премію з дослідження в цьому напрямку. Сина свого я вакцинувала також, коли йому було 18 років, зараз йому 23, і я як мама також розумію цю важливу проблематику і важливість надати цю безпеку своїм дітям. І ви, Юлія, як мама, так само, я бачу, що <laughs> цим опікуєтеся. Я думаю, що якраз на нашому прикладі ми мами, але ми все ж таки лікарі, ми несемо цю інформацію жінкам.
Я як тато також вакцинував свою доньку.
І тато у нас є. Дмитро так само вакцинував доньку, в якому віці?
У віці в 9 років.
Бачите, він взагалі у нас самий відповідальний виявився. Як тільки 9 років, так зразу і щеплення. Крім того, що ви тато, <laughs> Дмитро, як взагалі ви це бачите, цю проблематику початку, потім щеплень по державним програмам, наприклад, в нашому місті і в нашій області?
Аналізуючи статистичні дані в Черкаському міському пологовому будинку, ми маємо такі результати. У 2023 році первинно виявлено рак шийки матки в 20 пацієнтів. У 2022 році даний показник становив 18 пацієнток. Заклад зараз удосконалюється і покращує якість діагностики, а саме отримано сучасне обладнання, це і відеокольпоскопічні системи, які дають чітку розрішуючу здатність і підвищують діагностичну спроможність. Також цитологічний скринінг лабораторно проводиться в нашому закладі за рахунок сучасних мікроскопічних систем, які дозволяють саме це робити. Штат наших співробітників, штат лікарів, він має високий рівень, в тому числі в штаті працює це дитячий підлітковий лікар-гінеколог, який має тісну співпрацю з педіатричною службою, зважаючи на особливість вакцинації, да, з 9 років, як було згадано. Крім того, на амбулаторному рівні створені прийоми лікарів-акушерів-гінекологів спеціального прийому, це і кабінет шийки матки, де проводиться виявлення, цитологічне дослідження, кольпоскопічно визначається про необхідність проведення чи то лікування, чи то консультації в високоспеціалізованому центрі, де працюють онкогінекологи.
Отже, працюємо в полі з усіма спеціалістами спільно. Педіатри, сімейна медицина, акушери-гінекологи, гінекологи-онкологи. Тому що якщо ми робимо разом, то разом ми сильніші, ми дійсно можемо більш Доступно жінкам пояснити про необхідність регулярних обстежень, про необхідність регулярних скринінгових обстежень, як на вірус папілому людини, наявність чи відсутність інфікування, так і проведення цервікального скринінга з онкоцитологічним дослідженням, при необхідності, звичайно, скеровуючи пацієнта на більш точні діагностичні кольпоскопічні обстеження і, в першу чергу, інформуючи мам, бабусь, сестер, своїх всіх знайомих жіночої статі і чоловічої, тому що чоловіки повинні розуміти, що якщо жінка здорова, то здорова родина і всі її члени щасливі. Треба подумати про жінок, які поряд, порекомендувати вчасно звернутися до лікаря, пройти профілактичне щеплення за програмами, які доступні в вашому регіоні від високоонкогенних типів вірусу папілому людини, і бути здоровими. Тому що ми потрібні нашій державі, ми потрібні Україні разом для того, щоб ми спільно досягали мети як перемоги, так і мети збереження здоров'я жінки в усіх наших регіонах і на Черкащині безпосередньо.
Колектив професіоналів Черкаського міського пологового будинку надасть кваліфіковану медичну допомогу вчасно, безкоштовно та в повному об'ємі. Тому, шановні жінки, запрошуємо вас для проведення діагностики, лікування та консультацій.
Незалежно, де ви проживаєте, незалежно в якому районі, чи це буде район міста, чи район саме Черкаської області, ви можете звернутися до нашого пологового будинку за адресою Чехова, 101. Так як я мама 12-річного хлопчика, то хочу всіх мам, в кого є хлопчики, сказати про те, що подумайте вчасно і заздалегідь продумайте за вакцинацію.
А звичайно, фахівці, як гінекологи, онкологи і нашого клінічного центру онкології, гематології, трансплантології та паліативної допомоги в місті Черкаси, так і наших професійних асоціацій, лікарі, акушери, гінекологи, взагалі експерти Української асоціації кольпоскопії і цервікальної патології, які, власне, і працюють спільно в грантових проєктах. Ви можете долучитися до перегляду спеціального YouTube-каналу, який відкритий в рамках проєкту «Збережемо здоров'я жінок для їх родин» USAID та Rotary International. Ми всі спільно долучаємося до збільшення інформованості наших жінок про проблематику раку шийки матки, про важливість вчасної діагностики та профілактики і бажаємо вам щиро від усього серця здоров'я.